Добрався до цієї праски. Тут плата вже зовсім їй каюк. Ну, як каюк, я навіть не бачу смисла її ремонтувати. Такої самої плати в інтернеті я не знайшов.
Значить, який я пропоную варіант, щоб праску не викидати на смітник? Тени там ще годні і, в принципі, нормальні. Я не знаю, коли вони згорять, може, навіть не скоро. Значить, поставить отакий от дімер. Візьму у себе якийсь там негодний цей блок живлення, вийму все, що всередині, от, вліплю в нього таку фігню. Тут зверху буде оця крутілочка, що крутить отак, і так будете регулювати температуру. Тут буде виходити шнур, тобто отак в розетку включили і крутите і регулюєте температуру. Ну, це найдешевший варіант, це 55 гривень, ну, без доставки, само собою. Це такий теж десь 100 з чим-то там, коротше, без доставки. Ну, такий золотенький. Потім ще варіант поставити отаку фігнюшку. Ця фігня чіпляється на провід в розріз, тобто провід, ну, розетка буде просто вмикатися, вилка в розетку, і на шнурі буде висіти фігня. Так берете і, значить, пальцем цим налаштовуєте. Але проблема в тому, що там провід круглий і товстенький, а тут отвір під такий плаский провід і трошечки маленька отвір. Тобто складно буде це все прилаштувати сюди. Але, в принципі, можливо. Також мені найбільше подобається варіант ось такий, тобто купити вилку з дімером готовим з крутілочкою. Ось я найдешевшу знайшов 300 гривень, ну це без доставки, з доставкою буде дорожче. Отак він регулюється, просто тут буде провід виходить, ви включили в розетку і регулюєте. Тобто він тугенько так ходить туди-сюди, тобто навіть якщо случайно зачепили, ви його не повернете случайно. Отак от налаштували собі, скільки треба. От. Ну, там температуру помацали, яка вам, поставили тут чорточку, і ви знаєте, на яку температуру, ну, від якої температури вам плясать. Ну, але знову ж таки, це найдорожчий варіант, десь 300 гривень, плюс доставка. Сама плата плойки регулює подачу напруги на тени дуже дивним чином, тобто напруга постійно стрибає і дуже важко її виміряти і зрозуміти, яка напруга максимальна повинна подаватись на ці тени. Знайшов в інтернеті цю плойку, якась там італійська чи то китайська, непонятно. Потужність 45 Вт.
На самій плойці також указано 45 Вт.
Визначаю максимальну напругу, яку потрібно подавати на тени. За формулою напруга в квадраті дорівнює потужність помножена на опір. Один тен опір у нас десь 76, ой, 146 Ом, 2 тена послідовно, відповідно, десь 292 Ома. За формулою, тобто, якщо один тен підключать, то це десь 76 вольт максимум. Якщо два тена послідовно, це десь 108 вольт максимум. Тобто, якщо підключити два тена послідовно, підключити її до 220 вольт через діод, то на тени буде подаватися десь 110 вольт, 110-115 вольт. Тобто це десь приблизно 108 вольт. Отакі дві красунечки прийшли. Одна на плойку, другу собі замовив на сушарку рушників заразом, бо то, що там була акція при замовленні за 300 гривень одної, друга там, ну, десь 200 гривень коштувала. Тобто це і перша дешевша, ніж зазвичай там в інтернеті я зустрічав, а друга взагалі, ну, типа 200 гривень, думаю, ще й за доставку не платить заразом, чого не взяти. І так, підключив розетку, ось так вона зсередини виглядає. Сюди підключається просто вихід на прибор. Так, значить, мультиметр. Зараз вона на максимум викручена. 228 вольт. Потрошечку скручую. Дуже туго крутиться, це хорошо. Бо якщо случайно зацепиш там рукою чи ще десь, то воно з місця не здвинеться. Дуже прям тугенько так іде, плавно. Регулювання дуже плавне. Прям дуже плавне, занадто плавне. Щось я не розумію. Ось уже на мінімум викрутив. Це вже виключив. На мінімум викрутив, щось не зрозумів. Оце самий мінімум. Оце такий вольтаж. Що за херня, не поняв. Під'єднав лампочку на вихід.
Щось регулює. Не знаю, яким чином, яким хером вона його регулює. Струм зменшує, чи що це за фігня? Ну, камера цього не покаже. Вимкнув фонарик на мобілці, щоб краще було видно. Ну, все одно адаптує камера. Коли світло ярче горить, то вона його зменшує. На найменшому значенні регулятора якось занадто воно гріє. Підключив через діод. Дивина та й годі. Розібрав, щоб подивитися, що всередині. І, можливо, якось його переробити трошечки. Це було зверху, це було знизу. Значить, ну, відкручується ця фігня, от, знімається шляпка, відкручується і винімається. Важко винімалося, але винялось. Отакий от потенціометр з трьома ніжками, лампочка індикації і мережевий плівковий конденсатор. На рахунок потенціометра, значить, що тут є? Тут є отакі от, ну ось він впаюється три ніжки. Перша ніжка, друга, середня і третя. Ну там неважливо, перша, друга, третя, в яку сторону. Значить, ці дві ніжки спаяні, ця з середньою, а цими двома, коротше, регулюється опір між цими двома контакторами потенціометром. Не знаю, що це таке біленьке впаяне, чи то резистор, чи то конденсатор, чи що воно таке взагалі. Я не розумію. Можливо, то був якийсь світодіод індикації. Ну, коротше, суть в тому, що коли я викручую оцей потенціометр за часовою стрілкою на максимум в цю сторону, до упора, то між цими двома ніжками, між якими впаяна оця біленька СМДшна фігня, опір, ну, практично нульовий, там 1 Ом, 2 Ома, щось таке. Тобто, коли я викручую проти часової стрілки на мінімалку, то опір між цими двома ніжками десь 265 кОм. Тобто, я не знаю, якби це був якийсь резистор, оцей біленький, то він би, ну, теж давав би якийсь опір. Важко сказати. Може, цей резистор і є на 2 Ома на крайніх, які я викручую. Ой, господи.
Коротше, що я хочу попробувати? Випаять одну ніжку, оцю крайню. Оцю. Тобто оцю крайню. Ось, випаять одну ніжку і впаять послідовно якийсь резистор на декілька кілоом і подивитися, ну десь там, не знаю, на 50 кілоом десь так. І подивитися, наскільки це повпливає на те, як будуть нагріватися тени, ну, як буде світити лампочка, спочатку на лампочки перевірю, на лампочки накалювання. Може, це якось повпливає. Ну, по схемі я так зрозумів, що це іде нарізання синусоїди.
Випаяв цю крайню ніжку. Тепер опір між цими двома ніжками крайніми десь 431 кОм. Тобто оце біленьке — це все-таки резистор, який впаяний паралельно. Тобто цей резистор зменшує опір цього потенціометра на максималках. Ну, попробую без нього якось зробити, випаять оцей резистор. Або впаять сюди другий резистор. Я зрозумів, чому цей резистор був біленький такий. Бо він був припаяний вниз головою.
Коротше, без цього маленького резистора, отак на мінімалці, коли лампочка ледве жевріє, показує напругу на виході десь 70 вольт. Тобто вже напруга почала регулюватися.
Ну що ж, ніби тут нічого не гріється з лампочкою. Пробую, значить, підключати через діод ці тени, плойки. Що воно покаже? Тени починають нагріватися навіть при мінімальному налаштуванні. Тобто, як тільки включається, на мінімальних обертах тени починають грітися. Причому гріються, ну, такі гарячкуваті. Я думав, що буде, ну, менша температура на тенах. Мабуть, ще трохи добавлю опору на цьому резистору послідовно потенціометру. Опір 515 кОм, під'єднані послідовно з потенціометром. Вже деякий час постояло, десь хвилин 10. Хорошо прогрілось, щоб я зрозумів, яка точна температура мінімальна. Тут мінімальні налаштування скручено проти часової стрілки до мінімуму.
Температура десь приблизно 45 градусів. Руку можу тримати, але доволі важко. Ну, по краям воно трошки холодніше. А в центрі тут важкувато руку тримати. Ідеально. Ці два резистора упакував в два слоя. Хорошенько заізолював. Все нормально. Так, закручую цей потенціометр. Так, он виглядає резистори в кембрику. Підпаяв до вилки діод. Закручую і складую. Готово. Так, складаю цю всю фігню до кучі і під'єдную вилку. Ну, в принципі, все, можете забирати. Провід той, який був, крутиться отак от во всі сторони. Тут, значить, плату я поставив на місце, щоб тут пустого місця не було, щоб естетично було. Тобто кольосико це крутиться, кнопочка нажимається, але тут нічого крутити і нажимати не треба, та й нема смисла. Бо то, що воно, ну, не працює, воно відключене. Значить, регулюється, тени я підключив зовсім по-другому, регулюється ось оцим от дімером.